П'ята пожежно-рятувальна частина міста Харків. Через те, що вона розташована у центрі, виклики сюди надходять ледь не щодня, а інколи і по кілька разів на добу. У хлопців всі речі стоять на поготові. В разі виклику впродовж кількох хвилин вони у них застрибують і вирушають на подію.
У день, коли зміна заступила на чергування, кілька разів лунає сирена. Чутно вибухи за межами міста. У самому Харкові без обстрілів. Виклик рятувальники отримують вже наступної ночі.
Все, пояс в машине, погнал.
Горить готельно-ресторанний комплекс. Людей всередині не було. Охоронець саме вийшов на вулицю.
Бахнуло, загорелось. И двери выбило, все это, окна выбило, но мы живы.
З-під завалів пожежник Сеня дістає котика, ризикуючи власним життям.
Спокойно, ты не дергайся!
Під час пожежі хлопцям не до коментарів. Вже в частині вони діляться історіями з роботи за останні півроку.
И начался опять повторный обстрел утренний уже. Они утром начали стрелять. Mm-hmm. То есть была объявлена воздушная тревога, и прилетело шесть ракет.
Шесть ракет прилетіло, шесть.
Мы тогда лежали лицом, ну, деваться некуда было, подвалов не было.
Ну да. Под бордюром.
Мы упали под бордюры и лежали мордой в пол.
І багато діток повиїжджало за кордон, і є така вірогідність, що вони сюди не повернуться.
А ваша родина як?
Моя Полтавська область. Ну нічого, буде все, все гаразд. Будемо в це вірити.
А це вже працюють харківські сапери. Снаряд впав поруч зі школою. В закладі вилетіли вікна, ніхто не постраждав. Знайдені уламки ворожої зброї рятувальники збирають. Начальник відділення показує нам невеликий музей війни.
Все те, що прилітало по нам, ну, то есть, це в місто Харків, в ок- в окрестності міста. То есть, ну, <laughs> це з касетного, м, з касетної е, бойової часті е, «Смерча», да? Е, Система залпового вогню «Смерч». Це ураган, такий же самий касетний, тільки менший.
Приліт у будинок друку відбувся півтора місяці тому, однак, як бачимо, завали тут розбирають і досі. Рятувальники пояснюють, це пов'язано з тим, що першочергово вони вирушають на ті конструкції, які несуть більшу загрозу для життя населення або прилеглих територій. Тому іноді завали розбирають кілька днів, а іноді кілька місяців.
П'ять. П'ять місяців, да, в окупації практично були. З окупованих повиїжджали і тепер тут працюємо.
Ті, з ким ми поспілкувалися, вже півроку працюють практично без вихідних. Кажуть, готові й надалі працювати без відпочинку, аж поки не здобудемо перемогу. Дарина Коломієць та Олексій Мацкевич з Харкова. Єдині новини на Суспільному.